Привіт, шановні! Мене звуть Оля і я рада, що ви завітали на мій канал. Я вітаю вас із Різдвом, Новим роком, з усім, що ви там святкуєте, і хочу побажати нам усім здійснення одного єдиного бажання – це настання миру, щоб усі рідні, близькі були здорові і були поруч. І всього нам найкращого у новому році. Минулий рік проїхався по нас катком, і я впевнена, що ні для кого з нас він не був простим чи аж надто легким, і немає перспективи того, що наступний рік буде кращим. Тому все, що нам залишається, це триматися, гуртуватися, єднатися і робити щось задля нашої перемоги, аби ми могли розмовляти своєю мовою, святкувати свої свята у своїй незалежній державі. Грудень був для мене дуже складним місяцем емоційно, тому у мене не з'явилося ніякої святкової різдвяної атмосфери. В принципі, у мене не було ні енергії, ні сил на те, щоб якось створити цю атмосферу для себе. У мене немає ні ялинки, ні святкових декорацій, у мене взагалі нічого немає. Все, що я робила минулого місяця, це читала книги з такою довкола різдвяною святковою атмосферою, і, власне, про них сьогодні я хочу вам розповісти. Маю попередити, що сьогодні не буде аж надто якихось серйозних книг, це буде досить легке чтиво, романтичні книги, які дозволять просто провітрити голову. Звісно, логічніше було б, щоб це відео вийшло перед святами, але я не встигла його зняти, тому воно виходить тоді, коли в мене з'явився час і натхнення. Тому я пропоную не затягувати, а одразу перейти до книг. Перша книга, яку я читала у грудні, це книга «Твій милий Скрудж» Меґан Квінн. Саме з цієї книги почався мій грудень, першого числа я її прочитала, і це досить таки цікава романтична історія, яка одразу ж занурює тебе у святкову атмосферу. І головні герої цієї книги – це, за канонами жанру, самотні люди, яких дратує все, що пов'язано з Різдвом. Вони бачать навколо радісних людей у дурнуватих светрах, прикрашені крамниці, сміх дітей, і це їх надзвичайно бісить. І це дійсно правда, що усі святкові атрибути, вони дратують, коли тобі немає з ким розділити це тепло. Ти стаєш цинічним і холодним, а особливо дратують вечірки, на яких тебе обов'язково мають запитати, коли заміж, коли діти, чи є у тебе пара і так далі. Нола, головна героїня, повертається на Різдво у рідне місто після розриву зі своїм хлопцем. І останнє, що б вона хотіла, це зустріти своє давнє кохання Калеба. Але найцікавіше те, що за ініціативи такого собі Купідона, а саме листоноші Ардена, вони починають листуватися між собою. Щоправда, вони не знають, що листуються один з одним. Вони підписують свої листи псевдонімами і, власне, навколо цього розгортаються всі події. Я не буду спойлерити вам завершення, кінцівку цього тексту, тому що Насправді це дуже тепла і дуже коротка історія. Я вважаю і називаю цю книгу легким і швидким дофаміном, тому що її буде прочитати швидше, аніж подивитися будь-яку романтичну комедію там на Netflix чи будь-де. Тому що ця книга, вона займає всього дев'яносто сторінок, її можна прочитати за годинку і одразу ж отримати приємні емоції. Звісно, ця книга – це не щось таке, знаєте, високоінтелектуальне. І навіть не варто очікувати від неї того, що персонажі та головні герої будуть якось детально прописані, або ми будемо бачити якийсь розвиток їхніх характерів, їхніх особистостей. Тому, якщо вам просто нудно і вам хочеться дуже швидкої, але такої, знаєте, приємної історії святкової, то «Твій милий Скрудж» – це те, що треба. Друга книга, про яку я хочу вам сьогодні розповісти, це «Любовні листи на Різдво» Сью Муркрофт. Це минулорічна новинка видавництва Старого Лева, і, як бачите, вона в разів п'ять більша за попередню книгу, і, звісно, що ця історія набагато глибша і набагато більш деталізована. Події в книзі розгортаються також напередодні Різдва. І в основі сюжету лежить те, що головній героїні Медді починають надходити повідомлення від її давно зниклого чоловіка. Сім років тому він вийшов по хліб і не повернувся. Проте це не основна сюжетна лінія, яка є в цій книзі. Їх декілька. Медді живе зі своєю двоюрідною бабусею Руті, вона її доглядає, у них надзвичайно теплі стосунки, і загалом вся ця історія, вона розповідає про те, якими дійсно приємними і теплими можуть бути стосунки між людьми. І все це овіяно святковою різдвяною атмосферою, підготовкою до неї і таке інше. Окрім того, що Меді починає отримувати повідомлення від колишнього чоловіка, начебто від колишнього чоловіка, також у їхнє спокійне розмірене життя втручається незнайомець. Його звуть Раф. Він приходить до їхнього дому, і його дуже цікавить життя бабусі Руті, те, ким вона була, і загалом її особистість. Пізніше з'ясовується, що Руті мала стосунки із батьком Рафа у молодості. Ця книга дуже цікава, вона неймовірно затягує, вона така, знаєте, багатошарова. Особливо атмосферно те, що події відбуваються у британському містечку, це у них біля Норфолку, у них справжня зима, у них у місті є такі традиційні святкування, є ярмарки, є Санта і так далі. Тобто це дійсно написано в такому, в таких традиціях американських чи британських різдвяних фільмів. Тому я гадаю, що вам ця історія може сподобатись, якщо ви дійсно хочете чогось легкого, такого спокійного, атмосферного, але трошки більшого, аніж історія на сто сторінок. Ем, тому я б вам дійсно радила цю книгу, вона мені дуже сподобалась. З негативного тут, напевно, тільки кілька помилок е, опечаток у самій книзі, але це нічого страшного. Е, тому, власне, раджу вам цю книгу, вона дійсно мені якось трошки дарувала розраду у грудні, якось підтримувала мене такою невимушеною, цікавою історією, і, власне, я вам її рекомендую. В грудні я не читала аж надто багато, тому остання літературна рекомендація з того, що я читала, це традиційно локальна історія. Журнал про минуле і сучасне, і це випуск про Різдво, і це минулорічний випуск двадцять третього року. Він видавався саме напередодні Різдва, але я його придбала трохи пізніше, і цьогоріч я бачила, що локальна історія його перевидає, цей журнал, і його можна знову-таки придбати, тому якщо вас це зацікавить, можете собі купити. Я всім серцем люблю журнали локальної історії, тому що у них круті тексти, у них класні дописувачі, у них часто пише свою колонку Артем Чех, наприклад. У цьому номері є ще інтерв'ю із Ярославом Грицаком, це історик український. І у минулому влогмасі минулого року я вам розповідала про книгу «Велика різдвяна книга», яку написав Ярослав Грицак та Надійка Гербіш. І, власне, у цьому номері теж інтерв'ю є з Грицаком. Звісно, тут є багато історичних світлин, є класні ілюстрації, колажі, усе в традиціях просто цього журналу, за що я його просто обожнюю. Є багато статей про те, що традиційно українці вживали на Різдво, про дванадцять страв, чому їх саме дванадцять і якими вони мали бути, загалом про традиції колядування, маланкування. Цікаво мені було також прочитати про те, як святкували Різдво у періоди воєн Першої світової, Другої світової, про те, як встановлювалося різдвяне перемир'я і чи встановлювалося воно насправді. Це, знову ж таки, вдалий і цікавий номер цього журналу, і рівень довіри до локальної історії у мене просто безмежний, тому, звісно, я раджу вам ці журнали усім серцем, усією душею. З прочитаним за грудень ми завершили, але я б хотіла поділитися із вами своїм віш-листом, тобто книгами, які б я хотіла придбати і прочитати, і, власне, це я вже відкладу до наступного року, але Самим списком книг, які мене зацікавили і які потенційно могли б створити якусь святкову різдвяну атмосферу, я б хотіла з вами поділитися, покажу вам їх на сайтах видавництв, як вони виглядають. І якщо у вас є одна із цих книг, то я б попросила б вас залишити коментар до цього відео, розповісти, чи сподобалась вам ця книга, чи е, виправдала вона ваші очікування і чи варто все ж таки її купувати та читати. І перша книга – це різдвяна класика від видавництва «Віват». Коштувала вона вісімсот гривень, наразі немає в наявності і вже довго її не продають. І це злочинно просто не продавати її і не додруковувати. Тільки погляньте на цей дизайн, який тут зріз, яке оформлення. Я бачила, що її розсилали блогерам. Ну, знаєте, хто жив, той живе, як то кажуть. І я б хотіла б дійсно цю книгу мати у своїй бібліотеці. Можемо поглянути, що тут всередині. Є також кольорові ілюстрації, кольорові елементи, і виглядає це дуже привабливо. Цікаво, що книга поділена на два розділи. Перший розділ – це класика, а другий розділ – це сучасність, тобто тут література різнопланова. Щодо класичної, у нас тут представлені Гоголь, Олена Пчілка, Панас Мирний, Стефаник, бачу, є, є Грушевський навіть, Богдан Лепкий, тобто такий золотий канон. Серед сучасних письменників Андрухович, Прохасько, тобто книга дійсно класна. Друга книга теж від видавництва «Віват» – це «Різдвяні кружляння». Паперової поки що теж немає в наявності, але ця книга, як на мене, це такий собі ромком. Її написав, написали двоє авторок під одним псевдонімом. І, власне, нічого особливого, такого серйозного я від неї не очікую, тому що вона, певно, схожа на ті книги, про які я вам сьогодні розповідала. Це щось романтичне, атмосферне, різдвяне. І ось навіть у відгуках пишуть, що містить усе те, чого мені так хотілося від зимової історії кохання. Якщо вам ця тема відгукується, то, власне, теж можете придивитися. Далі книга від видавництва Старого Лева «Коли сніг пахне мандаринками». Ця книга, власне, розрахована на підлітків, на дев'ять-дванадцять років, але вона мене приваблює тим, що вона дуже гарно виглядає, у неї така атмосферна назва, і загалом це збірка оповідань від сучасних українських письменників та письменниць. І я гадаю, що навіть для себе я в цій книзі зможу знайти якусь таку затишну історію, яка б створювала атмосферу Різдва, атмосферу такого якогось свята, мандаринок і так далі. Тому теж, власне, вона мене цікавить.
Ще одна книга від того ж видавництва «Таємні нотатки з магічної школи Різдва». Вона дорожча, сімсот гривень коштує, тому що вона ілюстрована, але вона теж розрахована на підліткову таку аудиторію. Мене вона зацікавила чисто з точки зору візуалу, тому що це схоже на якийсь Гоґвортс, магічна школа Різдва, але, можна сказати, по-українськи, тому що тут і Миколай, і сама школа ось має вежу Леонтовича, вежу Миколая, майстерню гномів. Чисто з візуальної точки зору книга дуже приваблива, вона ілюстрована, ось різдвяна вітальня, ем, дуже гарна книга. І, власне, просто, щоб її погортати, подивитися на приємні зображення, думаю, дуже класний варіант. Наступна книга від видавництва А-ба-ба-га-ла-мага, і це «Різдвяна свинка» від Джоан Роулінг. Є в наявності, можна придбати. Це не новинка, але я б хотіла б її прочитати. Вона теж розрахована на молодший та середній вік дитячий. Вона йде в суперобкладинці, а всередині виглядає ось так. Також є багато ілюстрацій, і загалом ця історія про свинку, вона мене зацікавила, це теж щось магічне. І загалом мені здається, що будь-яка книга Роулінг від А-ба-ба-га-ла-мага – це класний подарунок, а, і, і загалом це дуже ем, гарна річ. Ось, наприклад, Різдво в Гоґвортсі – це прям, от, от вона дуже класна. В ній небагато сторінок, але вона ілюстрована і, ну, загалом просто будь-яка книга про Гаррі Поттера або про цей всесвіт, вона дуже особлива і створює якусь таку магічну святкову атмосферу. Наступна книга від видавництва «Астролябія», і це листи різдвяного діда Толкіна. Цікава вона тим, що вона вміщує в собі дійсно листи, які писав Толкін своїм дітям від імені різдвяного діда. Тобто, фактично, це прям таке листування Толкіна з дітьми. Вона не нова, обсяг сто шістдесят сторінок, але вона ілюстрована. Тут теж багато гарних зображень, і також тут є фото самого почерка Толкіна, яким він писав ці листи, самі фото, ось бачите, конверт і самі листи до дітей. Це дійсно така фанатська історія. Якщо ви любите Толкіна і вам подобається все, що він написав, то ця книга теж може бути класним подарунком або просто класною нагодою знову повернутися до Толкіна і до його текстів. Наступна книга від видавництва Art Називається вона «Клаус. Мистецтво фільму». Це артбук, і він коштує відповідно. У Артхас є такі артбуки, присвячені різним мультфільмам. Наприклад, у них є ще артбук, присвячений серіалу «Любов, смерть і роботи», а також є ще присвячений Людині-павуку. І цей артбук присвячений Клаусу і мистецтву цього фільму, фільму від Netflix, який вийшов кілька років тому, і він досить таки класний. Раджу вам його подивитися, якщо ви ще не бачили. І, власне, сама книга виглядає дуже цікаво. Вона розповідає про історію створення фільму, про історію створення самого персонажа Клауса, як він відмальовувався, можете подивитися, як загалом персонажі створюються. Цікаво, що розповідається історія, чим надихалися творці фільму, де черпали ідеї, образи і як їм прийшло в голову взагалі створити такий чудовий фільм. Мені подобається, вона така ілюстрована, гарна, це дійсно як витвір мистецтва. Вона буде цікавою не тільки ілюстраторам, а загалом просто фанатам цього фільму. І останні книги від видавництва локальної історії. Так, в них є також книги, не тільки журнали. І ця книга – це «Різдвяний співаник». А, можете глянути, вона теж ілюстрована, така гарна книга, мені здається. І вона вміщує в собі тридцять колядок та щедрівок з різних куточків України. Що дуже класно мати вдома такий збірник, тому що, ну, хто з нас знає нормальну колядку на пам'ять, хоча б одну. І ще у них є співаник боротьби. Тут також є тридцять е, пісень, але це вже пісні або січових стрільців, або пісні, з якими йшли е, до бою українські воїни, або підтримували б дух українських воїнів е, у боротьбі за суверенну державу. Е, Тому це теж мені видається дуже цікавою книгою. Кінорекомендації на святкові вихідні у мене теж небагато. І перший фільм – це «Несплячі в Сіетлі» або «Безсоння в Сіетлі». Як мені здається, це не дуже поширена і не дуже популярна рекомендація для святкових різдвяних фільмів. Точно не така заїжджена, як «Міцний горішок» чи «П'ятий елемент». Це романтичний, такий, знаєте, традиційно американський фільм. Він дев'яносто третього року і у головних ролях молодий Том Генкс і Мег Райан. І мені загалом здається, що Мег Райан – це одна з найпривабливіших акторок того часу, і вона знімалась у класних фільмах, і вона дуже харизматична акторка. Якщо ви дивились, коли Гаррі зустрів Саллі, це ще старіший фільм, то він теж дуже непоганий, і вона там дуже класно грає. «Безсоння в Сіетлі» – це не аж надто такий різдвяний фільм, але події у ньому починають розгортатися напередодні свят. Зав'язка фільму у тому, що є головний герой, який живе зі своїм сином. Він почувається дуже самотнім. Кілька років тому у нього померла дружина, і син, відчуваючи те, наскільки важко і самотньо його батьку, він телефонує на радіостанцію у передачу, де поєднують самотні серця, і, власне, таким чином хоче, аби його батько знайшов справжнє нове кохання. І, е, власне, чи знаходить він його, ви дізнаєтеся, якщо подивитесь цей фільм. Фільм дуже атмосферний і милий, і загалом мені зараз подобається передивлятися фільми дев'яностих і там ранніх двотисячних, тому що у них є якась така наївність. Вони такі якісь справжні, тому що фільми, які знімаються зараз, вони аж надто яскраві, вилизані, знаєте, такі причесані, і відчувається, що у них дуже мало душі. А ось ті старі фільми дев'яностих, вони якісь особливі для мене. Не знаю, якщо ви зі мною погоджуєтесь або не погоджуєтесь, можете написати в коментарях. І я люблю ту стару озвучку і дубляж українських телеканалів один плюс один, нового каналу ай сі ті ві. Щось у цьому є, знаєте, таке, таке затишне і ем, рідне. Тому що я на цих фільмах, напевно, росла. Тому «Несплячі в Сіетлі» або «Безсоння в Сіетлі», Том Генкс, Мег Райан, рекомендую вам цей фільм подивитися. Власне, це всі рекомендації, все моє прочитане і подивлене за грудень місяць. І якщо вам щось відгукнулося, залиште, будь ласка, коментар, напишіть, чи імпонує вам подібна тематика, тому що, як бачите, у мене все таке дуже лайтове, романтичне, спокійне. Це те, що я потребувала, аби трошечки розвантажити мозок. Хотілося б, звісно, чогось більш серйозного, більш такого традиційного. І для цього ви можете, наприклад, подивитися мій попередній влогмас минулого року. Там я багато розповідаю і про Щедрик, і про такі традиційні українські різдвяні фільми, які можна подивитися і заглибитись трошки більше у тему. Цьогоріч у мене трошечки інший вайб, але я вам дякую, що ви подивилися це відео, що ви приділили мені час. Попрошу вас залишити коментар, підписатися на мій канал, якщо вам імпонує той контент, який я створюю. Звісно ж, в закріплених коментарях буде посилання на банку. Це збір на автомобіль для військових, його організовує моя хороша подруга. Я попросила вас долучитися до цього збору будь-якою посильною невеличкою сумою, тому що маленьких донатів не буває.
І я вам дуже вдячна, вдячна підписникам. Загалом мені подобається, що мій канал е, за цей рік трошечки виріс. Е, і для мене це навіть більше, ніж я могла очікувати. Тому я дякую вам за увагу, бажаю вам у новому році усього найкращого, бажаю нам усім миру, злагоди і міцного здоров'я. І хочу, аби кожен з нас був на своєму місці, розвивав те, що йому подобається найбільше, і робив те, що приносить йому задоволення. Всього вам найкращого. Па-па!